Що стосується е, цієї історії, е, найбільш таким неприємним моментом було те, що Штати знову порушили наші домовленості, тому що Віткофф і Кушнер після е, зустрічі з Путіним мали зустрічатися з Зеленським. І навіть попри те, що їм Путін нічого не дав, вони ні про що не домовились, нікуди не зрушили, вони все одно погодились на його вимогу не зустрічатися з Зеленським після нього. І в цьому немає жодної практичної користі для російського режиму в тому плані, що ну, там вони б не передомовились про щось інше, там це б не збило. Просто це от таке, знаєте, тикнути, образити, принизити українську владу. Це все, що мало на меті в цій історії. І американці погодились це зробити задля того, щоб там підтримати якісь міфічні чудові е, стосунки з Російською Федерацією. І це, ну, це, звісно, погано. Я думаю, що це той сигнал, який Ван Ї для себе побачив, і він дуже радіє цьому. Він розуміє, що американці гнуться під російським тиском, що вони ведуться на будь-які маніпуляції, ними можна грати в темно скільки завгодно. Я думаю, що він зробив для себе ці висновки і повіз їх шефу, готуючи того до того, щоб забрати в найближчому майбутньому Тайвань, і каже, можна не перейматись, ми зможемо зробити це без серйозних наслідків для себе, будемо ще потім паралельно якісь перемовини десять років з ними вести, і будемо їм давати хибну надію, вони будуть на неї вестись, і це все буде відбуватись. Вони навіть, як сказав вже сам Ушаков, не обговорювали конкретні пункти плану, а так просто, просто спілкувались там загалом по загалям про загальну концепцію миру і оце ось все. Путін вийшов, повторив дійсно те, що ви сказали, що не може бути розмови, якщо Україна не вийде з цих територій, ми там цими питаннями не поступимось, тому... Ну, і вони говорять про те, що в чому Україна точно не може поступитись, так, є наші червоні лінії, через які ми не можемо перейти, і ми публічно про це говоримо, і вони публічно говорять про те, що вони також від цього не відступлять. І тут компроміс на даний момент практично взагалі неможливий, і Штати нічого не роблять для того, аби той компроміс наблизити.